Усик всерйоз заговорив про свого наступного суперника і шокував багатьох, сказавши, що хоче боксувати з Деонтеєм Вайлдером. Бій, що був мрією чотири роки тому. Топовий нокаутер проти рухливого ігровика. Інтрига була би фантастична. Та чи цікавий цей бій зараз? Чи потрібен він? І що це? Геніальний бізнес-крок чи просто легка прогулянка? Розбираємося, які є аргументи за та проти цього бою. Ставте вподобайку і мерщій дивитися. Отож, у недавньому інтерв'ю Олександр чітко проговорив.
No, I continue fight. I think next year I won't fight with uh, Deontay Wilder. For me, I think it's interesting.
Вайлдер сьогодні і п'ять років тому – це наче дві різні людини. У дві тисячі двадцятому Деонтей був непереможним боксером, справжнім кошмаром дивізіону, що п'ять років захищав пояс чемпіона дабл ю бі сі. Від його гармат падав практично увесь хевівейт. Усі, кого йому привозили у США. Тайсон Ф'юрі мав програти у першому поєдинку, але ніби воскрес після нокдауну в дванадцятому раунді. Потім були дві поразки тому таки Ф'юрі в шикарних боях. І спад, пов'язаний із довгим простоєм, читаємістю стилю, віком та не найміцнішою бородою. Цим скористалися довкола топові боксери Джозеф Паркер та Жилей Жанг, які завдали йому третьої і четвертої поразки відповідно. Але цього року сталося героїчне повернення. Містер Бомб Сквад вийшов в такому собі карді в Канзасі проти такого собі Ентоні Херндона. Ну якби Ентоні, але якби не той, да? І героїчно його переміг зупинкою судді у сьомому раунді, покращивши свою статистику до дев'яноста восьми відсотків нокаутуючих перемог. Але і якість опозиції, і якість боксу Деонтея Вайлдера викликають запитання. Проти якогось Херндона американець знаменито намудохався, багато покладався на одиночні удари, дуже помітні одиночні удари, навіть для Херндона. А зупинка судді стала порятунком. І не суперника, а глядачів, що більше не мучилися від якості такого боксу. Але попри все, в цього поєдинку об'єктивно є за та проти. Почну з аргументів за, чому цей поєдинок цікавий, вартий уваги і чому варто його провести. Аргумент перший – гроші, бізнес, прибутки.
Easy money. Free money.
В останньому інтерв'ю Олександр Усик каже про те, що він зараз з командою зважує на два фактори – фактор спорту і фактор бізнесу. Спорту тут буде небагато, але бізнес тут є. Ну давайте порівняємо, проти кого ще може вийти зараз Олександр Усик. Об'єднання, ну як об'єднання, він просто поверне свій пояс проти Фабіо Вордлі. Але ж Фабіо Вордлі комерційно ще менш привабливий, ніж Даніель Дюбуа, який теж не був суперпривабливим. Окей, є претенденти дабл ю бі сі, Агіт Кабаєл. Чувак з німецьким паспортом, який зараз збере, можливо, в Німеччині десятитисячник. Ви думаєте, на ньому багато можна заробити? Ні. дабл ю бі ей. Ну так там зараз претендент Кубрат Пулєв. сорока п'ятдесятивосьмирічний чи скільки там йому років, який буде боксувати проти Мурата Гасієва. Проти Гасієва виходити? Ще раз, бій проти Гасієва може бути якимсь, не знаю, комерційно успішним за умов, що він знову пройде в Москві. А це, як ви розумієте, ну якби Ну, забудьте. Хто там іще є? Від ай бі еф поки що претендента немає, але реально його можуть знайти. І це може бути хтось із пари Френк Санчес, Річард Торрес молодший. Такі претенденти. Як вам? Комерційно привабливо? Як на мене, ні. Тому прямо зараз, саме з точки бізнесу, Деонтей Вайлдер – це достойна кандидатура. Тому що в Америці на американського боксера, на екс-чемпіона світу Деонтея Вайлдера люди підуть. Люди будуть купувати пей-пер-в'юшки заради цього бомб-скваду, заради того, аби більше познайомитися з Олександром Усиком і його стилем. Джошуа пройдено. Ф'юрі пройдено. Деонтей Вайлдер to be continued. Цим боєм Олександр Усик просто може вщент закрити трійку епохи. П'ять років тому ми ще не бачили Олександра Усика як топа цього дивізіону. Але такий тріумвірат уже існував. Деонтей Вайлдер як топовий нокаутер, Тайсон Ф'юрі як дуже великий, незрозумілий, але прикольно рухається, і Ентоні Джошуа з найкращою школою, хороший нокаутуючий боксер. Двох із них Олександр Усик уже якби, ну, підвів під ними риску. Деонтей Вайлдер, можна сказати, що десь і сам трошки так самоліквідувався, але ні. Для повного закриття цієї історії, що він переміг усіх топів свого часу, бракує одного скальпу. І це Деонтей Вайлдер. Саме тому це аргумент за цей поєдинок. Тому що якщо ми подивимось на те, що раніше було в історії, в ній є білі плями, коли боксер свого часу, боксер епоха когось та й не побив. Дуже хороший приклад – це Ленокс Льюіс, який так і не вийшов проти Рідіка Боуі. І от питання, а хто кого би в праймі, ну воно ж досі актуальне. І ніхто зараз на нього точно не відповість, тому що ну про це можна балакати. Одні будуть віддавати перевагу Боуі, інші Льюіс, але це все лише гіпотетичні речі. Це питання залишилося незакритим в історії. Як і поєдинок типу Ленокс Льюіс проти Віталія Кличка два. Але Льюіс на другий бій, наприклад, не вийшов. Як бій, не знаю, принца Насіма Хамеда проти Еріка Моралеса. Ось таких от білих плям в історії їх вистачає. Цим Олександр Усик може закрити всю трійку і закрити цю, скажімо так, білу плямку, якщо вона ще існує. Уже є перша реакція команди Вайлдера на цей поєдинок. Тож що вони про це думають і чи погодяться протистояти Олександру Усику? А ще хто може бути після Деонтея Вайлдера для Олександра Усика? Усе це вже дізналися підписники мого телеграм-каналу Діденко про бокс. Як і обіцяв, дописую швидко, оперативно і про все найцікавіше саме там. Якщо вам цікаво, то посилання буде в описі або переходьте за ку ар-кодом на екрані. Третій аргумент за для Олександра Усика – це поширення на американський ринок. Тому що зараз Олександр Усик, попри всі свої регалії, все ще не є такою супервпізнаваною зіркою саме у США. На величезному ринку дедалі можна працювати не тільки як боксер, а як промоутер, а як кінозірка. І Олександр Усик уже на це зазіхає, тому що він знявся в голлівудському кіно Smashing Machine. І от, можливо, Олександр хоче продовжувати цю лінію, але для цього треба бути впізнаваним у Штатах. Тайсон Ф'юрі таку свою впізнаваність частково завоював, але для цього треба було поїхати в Америку І в Америці дати тягла саме американському боксеру, що зараз і може зробити Олександр Усик. Раніше у Сашка був досвід боксувати у Штатах, але ну це було не те. Табісом Чуну, Майкл Хантер, Чез Уізерспун. Олександр навіть не завжди боксував у майн-івенті американських подій, що каже про те, що він ну там сильно прям себе не ствердив, не показав. І от зараз ім'я Деонтея Вайлдера якраз таки для цього і створене. Тому що Вайлдер для Америки, ну це найкращий супертяж останніх двадцяти, мабуть, років. І Олександр може його хлопнути і поширити себе, свій статус, свій імідж, свій бокс на американський ринок. Як на мене, це такий стратегічний піар-хід, я би так сказав. І останній аргумент за цей бій полягає в тому, що це легкий бій. Цей бій, де ризики, ну вони існують, але це відносно легкий поєдинок, де можна заробити чек і при цьому побоксувати у своє задоволення. Якщо ми подивимось на різних топів свого часу, то мало хто видавав таку переможну ходу, як Олександр Усик. Він боксує тільки на найвищому рівні або тільки проти дійсно серйозних опонентів, починаючи з Чісори. Тому що на момент входу Усика в хевівейт Чісора був ну хорошою позицією для Сашка. Останній легкий суперник Усика це був Чез Візерспун. І це було, по-моєму, п'ять або шість, шість років тому. І відтоді Олександр тільки проводить складнющі поєдинки, чемпіонські поєдинки. В той час, коли Ентоні Джошуа, будучи чемпіоном, міг боксувати проти там пенсіонера Кубрата Пулєва, проти Чарльза Мартіна. Тайсон Ф'юрі міг собі дозволити битися проти Френсіса Нганну, теж у статусі чемпіона світу. Тож чому Олександр Усик не може собі дозволити поєдинок відносно легкий? От тільки різниця в тому, що для Ентоні Джошуа зараз легкий бій – це проти блогера Джейка Пола. Для Тайсона Ф'юрі відносно мав би бути легкий бій проти не боксера Френсіса Нганну. А рівень Олександра Усика такий, що для нього легкий поєдинок проти екс-чемпіона світу і колишньої загрози всього дивізіону. Тому це легкий бій, чому би ні? Але звісно, що не все так просто, і аргументи проти у мене якби теж є. І аргумент перший проти, тому що в цьому поєдинку я бачу мінімум інтриги. Деонтей Вайлдер на сьогодні це чотирнадцятий номер рейтингу дабл ю бі сі, і це, по-моєму, так, чисто з поваги до його попередніх заслуг. На сьогодні, як на мене, він не дуже тягне на те, щоб бути всюди в топ п'ятнадцять, і з точки зору спорту, ну, не знаю, тридцять, мабуть, хевівейтерів зараз стоять вище Деонтея Вайлдера, з якими було би повеселіше, поцікавіше. З точки зору спорту, Деонтей Вайлдер сьогодні людина, яка, ну, так-сяк перемагає Ентоні Херндона. Людина, яка, ну, відверто кажучи, просіла з роками дуже сильно. Людина, яка має досить слабку бороду, і після останньої плюхи Дюбуа я вже не знаю, хто з них нокаутер тепер, Усик чи Вайлдер. Тому, власне, з точки зору спорту, якоїсь інтриги прям, ну, я не дуже тут бачу. Тому я думаю, що це буде бій, який протриває рівно стільки, скільки Олександр Усик захоче, щоб він протривав. Другий аргумент «за» полягає в тому, що бій проти Вайлдера може понести за собою втрату поясів.
Олександр Усик зараз уже не абсолютний чемпіон, формально. Він об'єднаний чемпіон, тому що один пояс віддав Фабіо Вордлі, щоб не захищатися проти британця. Зараз на руках в українця є три пояси. І от вийде він проти Вайлдера. А в нього так на секундочку вже є тимчасовий чемпіон за версією дабл ю бі сі, уже є регулярний чемпіон за версією дабл ю бі ей, і зараз це ще ай бі еф придумає якогось претендента. Я припускаю, що одна з організацій, або навіть не одна, може сказати: Олександр, в тебе є претендент, або захищайся проти нього, або ти втрачаєш пояс. З одного боку є дабл ю бі сі, яка в принципі лояльна до свого чемпіона, чемпіонів і до Усика зокрема, яка може сказати Агіту Кабаєлу: чувак, та почекай трошки. З іншого боку є не дуже дружня до України дабл ю бі ей, де регулярним чемпіоном може скоро стати Мурат Гасієв. І от не факт, що вони дадуть цю відстрочку Олександру Усику. А ще є суперпринципова ай бі еф, де поки що немає претендента, однак вони вже не перший місяць його шукають. І можуть скоро знайти таки пару на елімінатор, де хтось стане претендентом, першим номером у рейтингу і претендентом на Олександра Усика. За таких умов на момент бою проти Деонтея Вайлдера, ну якийсь поясок може і відійти. Тому що Вайлдера як претендента можуть санкціонувати далеко не всі, там є куди більш пріоритетні кандидатури. Тому один з аргументів проти полягає в тому, що це понесе за собою можливу втрату поясів. Потенційно об'єднатися проти умовного Вордлі окей. Але що якщо в Усика буде не три вже, а два пояси? Один у Вордлі, а ще один в, не знаю, Кабаєла, в Пулєва, в Френка Санчеса, кого завгодно. Тому, власне, це такий аргумент проти. І останній аргумент проти полягає в тому, що, ну, поразка в цьому поєдинку, вона, ну, вона неприпустима в якомусь сенсі, але вона теоретично можлива. Олександр є об'єктивно величезним фаворитом цього протистояння, однак ризик програти через недооцінку суперника, недопідготовку, не знаю, чужі стіни, ще що завгодно, він існує. І програти цьому Вайлдеру зараз, це означає не тільки зробити найбільший подарунок у житті Деонтея, це означає ще й так трошки, навіть не трошки, а дещо підмочити свою спадщину, яка станом на зараз є абсолютно ідеальною. Тому це аргумент проти, чому цей поєдинок не дуже потрібен Олександру Усику, да й всім нам сьогодні. А як ви ставитесь до можливого поєдинку Усик-Вайлдер наступного року? Як вам ця кандидатура? Ви за чи ви проти? І якщо проти, то в коментарях напишіть, а кого би ви хотіли бачити суперником Олександра Усика? От із ким реально може бути цікавий конкурентний поєдинок прямо зараз або наступного року? Пишіть у коментарях. А з вами, як завжди, канал Тайк Майсон. Мене звати Макс Діденко. Побачимося!